Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим хлопцям-захисникам. Приїхав в село Слобода до Михайла. Михайло має такі коні. То є мама, донька і брат. То є її двоє дітей, так?
Так.
Ну, їх візьміть ближче. Зараз розкажемо, що. Пр. Отак вона й стоя. Пр. Пр. Так, це є кобила. Від цієї кобили є лошиця. Зараз покажу ближче. І лошак. Зараз лошака теж покажемо ближче. Що ви продаєте? Кажіть.
Лошак.
Лошак продається. Скільки йому є віку? Час який має?
22 липня. Ой. Ну, зараз буде в кінці січня буде півроку. То, чекай, ну, так. Завтра півроку.
Завтра. Завтра 6 місяців йому буде. Такий лошак. По жеребцю якому?
Побороло.
По баронові з Березова. Від Міші Механюка. Пр, пр. Він ще кобилу хоче ссати. Такий лошак. 6 місяців. Пр, малий, прскій. Лошак на продажу. Кого би заінтересував. Зараз скажемо номер телефону. Яка ціна його? Кажіть, я думаю, що добре сказати, бо кого зацікавить, той буде дзвонити.
Скажи ти, що там буде.
$1100 чоловік просить, а там далі будете дзвонити, договорюватися. Отакий лошак 6 місяців. Гарний, розколений. Гарно має ножку під собою. Кого би заінтересував такий лошак, він ще кобилу хоче стати. Кого буде інтересувати такий лошак, собі будете дзвонити і запитувати, договорюватися. Ну, скажіть зараз номер телефону на відео. Кажіть номер телефону.
098 48 84 221.
Все, номер телефону є. Кого буде інтересувати, лошак на продажу. І кобила, так? Лошиця молода. По можливості теж могла би сі продати. Або кобилка, або лошак. Скільки її є?
Кому би що пасував?
Так, кому що буде пасувати, як коз
Та зараз буде 2, 2,5, у нас 10 серпня.
10 серпня вона народжена.
Їй 2,5 роки є. То вона походить від жеребця з Березова, від Василя. Як то фамілія, я не пам'ятаю.
Мало.
Малик. Від Василя Малика. Від того жеребця, хто знає. Такий в нього є Олександрієць. Файний, грубий. То це є його донька. 2,5 роки. Кого би заінтересувала така лошиця, то при можливості теж могла би сі продати. Або вона, або лошак. Яка ціна буде на ню?
Договірна.
Ціна буде договірна. Там будете дзвонити за лошака, ціну ми сказали.
А тут татом. Хей.
Кажете?
Ні. Договірна що.
Ціна буде договірна на лошицю. Будете дзвонити. То вона запрягається?
А я.
Кобила запріжна. Ну, лошиця, кобила, хто як собі буде цей. Запрягається з кобилу. Саму не запрягали чи запрягали?
Сама, я хочу парі сама.
Сама у парі нема різниці. Зараз з цієї сторони покажу, бо тут лошак все.
Дай їй круг.
Це вона є, кажу, по Олександріївському жеребцю від Василя Малика, то є її мама, це її брат.
А це де? Є.
Отакі коні на продажу. То є Івано-Франківська область, Коломийський район, село Слобода.
Є. Є.
Кого буде інтересувати, будете дзвонити, запитувати. Лошиця молода, 2,5 роки, запрягається. Кобилу парували далі.
Вроді пора.
Такий має хід.
Віщта, віщта. Є. Май, гай. Гай.
Зірка і Майя.
Є. Є ти.
Майя може продатися, якби когось зацікавила, то може бути на продажу. Або лошак Троян.
Є.
Отакі гарні дві кобилі, мама з донькою. Ну, вже трохи більша від кобили взаду.
Так, вона то, що трошки ще коротше.
Ну, та бо то молоде, 2,5 роки, вона не може бути
Є.
вже та як стара.
Кобила не мала, рахуй, кобила вона тепер феску, а то вона має 2 метри. Кобила має 2,15, як це вобити діло. Але то вже вона не буде.
Ну, та вона старша, а плюс лоша, а далі, можливо, жеребна.
І 14 то вкри.
Ну, 14 років кобилі, ну то що ви хочете?
Є.
А яким жеребцем її крили?
Тоже це. Василя.
Ага, знову покрита Василія Малика тим жеребцем олександрійцем.
То Михайло свого вітра то теж. Це такі є, але так, і ноги. А є тут ноги так. Так? Так. Там є добре, десь треба.
Так що кого буде цікавити така лошиця, то
Є.
будете дзвонити за лошицю. А як буде цікавити когось лошак,
Хочуть під сідло її, можна зараз під'їхати. Може хтось хоче під сідло.
може під сідло. Зараз каже Михайло, що покладе сідло на лошицю. Покажемо, як вона йде в сідлі, може когось під сідло заінтересує. Нагадую, лошак на продажу по цій темній кобилі, що йде зліва. То є мама його і по Михайла з Березова Механюка, тому жеребцю барону, що у Михайла був.
Ай, ай. Ай. Ай.
Оп, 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 оп.
Є.
1100 доларів. А там далі будете дзвонити собі за лошака домовлятися. По поводу лошиці, то лошиця ціна договірна. Будете дзвонити до Михайла і отака така цікава тройка. Що, кидаєте на ню сідло?
Є, вже.
Ну то я даю паузу, бо не будемо той процес весь показувати, що будемо. Пр, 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 пр. Отака така тройка. О! Така троєчка.
Файно тут природа, гори такі, сади люди мають. Така тут хочу показати довкола природа. При кобилі би я переступив, бо годен піти чілки.
Добре, я пішов.
О, і такі коні. Така тройка. Більше, менше і менше. Зараз маємо балакати. Дивіться, таке сідло. Чекай, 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 чекай. Вальтрап. Вальтрап. І ще під сідло така мені яка штука, як шуба.
Подушка би коням хребет не вредила.
Подушка така, аби коням не тиснуло в хребет.
Хто не вміє їхати, не гупає.
Усьо по-правильному, по-газдівськи.
Зубелами все.
Таке сідло спортивного типу. Видите, оце таке, таку цю подушку я такого ще не видів. Вальтрап знаю, що кидають і кидають цей, і кидають сідло зразу. О, кого би може заінтересувало, дивіться. Ось така коні. Кобила собі пішла з лощем, пустили, так би бігала. Лошиця стоїть, сідлає спокійно, проблем нема. Так що когось може зацікавити на продажу цей. Лошиця може бути на продажу, чи під сідло, чи в фіру. Лошиця запріжна, їде сама у парі. Зараз покажемо далі, як вона їде. О, вже всідлали. Повний процес. То ще каже Міша, що цей, щоб кого може цікавило, хтось би хотів покататися, бо є часом, що приїзді туристи сюди, хлопці на мотоциклі з жінками, там, з дівчатами, то він катає. Якби когось зацікавило, то є номер телефону, будете дзвонити. Просто покататися можна приїхати. Дивіться, спокійно. Лошиця спокійно стоїть. Усідлали, зверху виліз собі спокійно.
Іди вниз спокійно, вниз.
Може, когось би цікавила під туризм така лошиця на продажу, чи просто покататися, то будете дзвонити. О, її нема різниці, вона сів на ню і поїхав. Вона не що закіньме, що сервесі або що. І тако туди в долину я тебе приближу, а звідти до гори.
Та да, ти до А вітти перетопи.
Спокійно, файно
Люблю верхом їздити.
себе понесла так, як має бути.
Червоний білий.
Так що, як буде когось цікавити така лошиця, то може бути і на продажу. Чи просто приїхати покататися, нема різниці. Спокійно, сідлаєшся, везе, без всяких проблем. Та добре, вертайся. Давай тако до гори. Файно собі розумно йде.
Вона не може, вона. Я відразу як віддавав на хлопець було, так віддавала. Ті зайви так тріскали, що її машину не повідомив. Так. Вона це люкс, це весела,
А давай до мене сюди.
це як тугий хлоп. Це червоний? Це видно. Що добре.
Така Новоолександрійочка. Така гарна, чекай. Прррр. Така гарна, гарна лошиця. 2,5 роки. Чи покатати туристів, чи продатися може під туристів, чи якомусь господарю у господарство. Дуже адекватна, дуже розумна. Більший попит Міша має продати лошака, але якби був купець на лошицю, то може продатися і лошиця. Називається Майя. 2,5 року. Є мала. Спокійно собі пішла, розвернув і поїхав в долину. Там кобила собі з лошаком у саду пішли, собі ходять там. А лошиця без усяких проблем від коней відходить. Ну така самостійна.
Вертайся, мов! Вертайся, де ти поїхав аж на березів? Та, камера не досягає, я вже зближив. Але рухи має. Фес має рух. Отакі коні на продажу, на обкатку у селі Слобода Коломийського району Івано-Франківської області. <clears throat> Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До нових зустрічей.
На рокету сюди вони.